Це що ви зрібаєте?
Буряк посушили, почистили, помили, натерли.
І скільки тут буряка на оце відеречко?
Ну,
Відеречку кілограм сухого получається.
десь відеречко до суху, як повне відро у нас тоді.
Ну, от щоб кілограм буряка вийшов сухого, скільки треба сирого?
Ні,
Ну, десь відер троє, п'ятилітрове.
Ми Вкладаємо 25 кілограм на 10 листиків. І в нас виходить 2,5 кілограма сухого.
О, тобто це воно таке дороге, так.
Десь Десь так, в 10 разів виходить.
І що тут ще? Оце буряк, так?
Капуста.
Оце що?
Петрушка,
Це зелень, це кріп.
кріп.
І оце капуста така. А що? А картопля?
Картоплю в Гадячі там варять.
Ну теж сушать, так?
Да, сушать. Тільки її там варять, там.